Вітаємо! В ефірі програма "Світ творчості". Ми продовжуємо спілкуватися з учасниками міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І в рамках цього фестивалю хочемо подарувати деякі призи для наших колег, юних і майбутніх журналістів з міста Рені Одеської області. Там є також гурток позашкільної освіти. І серед учасників цього гуртка нам вдалося познайомитися з деякими з них. Це дуже добре. Вдалося зробити інтерв'ю з Ілоною Мунтян. Це буде текстовий формат інтерв'ю, тому ми зараз не будемо розкривати передчасно ці секрети, але ми зараз покажемо інші деякі призи. Це для Ілони ноти. Ви бачите, це ноти раритет. Ми дякуємо редакції журналу «Музика» в столиці України, які нам подарували ці ноти. Взагалі сьогодні це такий раритет, коли можна ноти в такому класному поліграфічному виконанні побачити. Я вже почав читати те інтерв'ю і зрозумів, що Ілона дуже така різноманітна, цікава творча особистість. І для того, щоб створювати якийсь кліп, варто десь знайти якусь цікаву ідею. Я думаю, Ілона, що в таких сюжетах музичних творів можна буде знайти ідеї для подальших кліпів. Це також цікаві музичні твори для Ілони. Оця книжечка дуже цікава про сучасне життя під час війни, але, чесно сказати, тут можна знайти цікаві мирні сюжети. Ну от, наприклад, один з них – це повернення моркви. Ви правильно здогадалися, морква – це ім'я кішки, і вона хоче повернутися додому, правильно. І ми хочемо, щоб ця книжечка також для учасників гуртка з міста Рені, гуртка журналістики, мистецтва мас-медіа, потрапила до діток різного віку. Серед учасників фестивалю є пані Валентина Бондарева, яка зробила цікаві відеосюжети. І ми хочемо подарувати пам'ятки України. Це таке раритетне видання. Тут дуже-дуже цікаві текстові сюжети, багато цікавої інформації, чудові ілюстрації, як ви можете зараз бачити.
Ми дякуємо українській культурі за такий чудовий збірник, дуже багато цікавого і пізнавального. Це окремий приз для Ілони Мунтян також за її таку цікаву мотивацію, за цікаве інтерв'ю, яке вона е, представила для читачів е, фестивалю. І це також ми надсилаємо до міста Рені на Одещині. Українська культура, двадцять перший рік, дуже багато цікавої такої інформації. Тут можна знайти сюжети з різних куточків України. І ми можемо переконатися в тому, що сьогодні, як би нам не було важко, складно, коли освіта іноді відбувається без світла, як то кажуть, ми навіть комікси вже почали робити на цю тему. Але насправді українці є сильні духом, такими людьми творчими, з потужним творчим потенціалом. І чудово, що в Україні є такі видання, які багато цікавих сюжетів створюють для широкого загалу. Ви бачите диск з творів народних інструментів Національного оркестру, Національного академічного оркестру народних інструментів України. Тут зібрані е, різні музичні твори звідусіль, з різних куточків України. Ми також хочемо подарувати Ілоні Мунтян, пані Бондаренко, журналістці з міста Рені, за її цікавий сюжет і для гуртківців позашкільного гуртка «Мистецтво мас-медіа». Це був літературний конкурс «Ми за тверезе життя» кілька років тому, але насправді ці сюжети не втратили своєї актуальності. І в цій книжці також можна знайти чимало таких цікавих сюжетів, оскільки такий стремління до тверезості, до здорового способу життя сьогодні є важливою цінністю сучасної людини, і ми хочемо популяризувати і поширювати такі моральні цінності серед сучасної молоді. А Майбутні журналісти мають до цього долучатися, читати, вивчати і популяризувати цю ідею. Альманах «Гетьман» також направляється до міста Рені. Тут, як ви бачите, такий глянцевий класний журнал. І дуже багато цікавих сюжетів на тему музики, мистецтва, науки. От Дмитро Бортнянський, перший український композитор-універсал. Ви бачите, це дуже важливо, щоб ми мали такий доступ до культурних цінностей. Ми дякуємо редакції журнала «Гетьман». Це телерадіокомпанія ІК, яка створила цей журнал. Вони люб'язно надали для призів, подарунків нашим учасникам фестивалю «Щастя у творчості». Також ми дякуємо редакції журналу «Однокласник». Ви знаєте, що є в Україні такий журнал для української молоді, для українських підлітків. І це приз для Ілони. Тут багато сюжетів можна знайти на тему життя молоді, школярів. І навіть відкрию маленький секретик і покажу вам зараз. Літературний однокласник. Є така вкладинка. І тут літературні твори молодих авторів. Символічна назва «Початок». І я так гадаю, що цей фестиваль і творчість його учасників стануть і початком, і водночас продовженням творчості, оскільки творчість є процесом пізнання світу. І на завершення журнал «Березіль», який видається в місті Харкові. Тут багато поезії, прози, публіцистики різних жанрів, стилів. Ми також передаємо для учасників фестивалю міста Рені. Ми хочемо побажати нашим глядачам, щоб ідея щастя у творчості, щоб домашнє сімейне читання і щоб освіта, сучасна освіта як процес пізнання світу стали такими ознаками сучасного життя. І навіть якщо вимикають світло, важко жити, звичайно, але ми є духовно сильними, незламними духом. І навіть якщо вимикають світло, ну, давайте читати цікаві сюжети і досліджувати життя. Дякую за увагу.